Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Канта, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Але трішки незвичайно, тому що це Doors. Хто грав в таку гру? Ё-моё. Очко. Я зайшов. Заходіть хтось. Так в смысле ми втроєм відправили? Хай. Так я не договорив. Ми будемо грати сьогодні в Doors. Ну, я буду не один, зі мною будуть мої чувачки. Які вони? А, вони вже приєдналися. Я з ними ще не знайомий. Але, ну, я думаю, що з ними має бути цікаво, тому що це Doors і взагалі, кому тут може бути не цікаво? В цій грі може бути трішки стрьомно, але, ну, в принципі, так. Деякі скини я відкрив за підписку на. Так. За підписку на приставку. О, капець. Та чувак, що ти там відкриваєш? В мене завтра концерт зі скрипки. Тому можете побажати мені удачі. І в кінці відео. І зараз можете мені побажати удачі. Та не побажаю удачі, мені прийде раш покусає. Хто не підпишеться, не поставить лайк, прийде раш, покусає вас. Тр. Хто не знає, що коли тут мерехтить світло. Чекай, о, це двері. Що там? О. Коли тут мерехтить світло. О, мою. А, та йди отсюда. Чекайте. Де? Чекайте, де ви? Тут. Чекайте.
Ось як такий мем. А тепер ще один мем.
Ховайся.
Фу, добре, що ми встигли заховатися. Чувак помер. Ти будеш його воскрешати? Ти серйозно хочеш воскресить 30 робоксів? Ну воскрешай, спробуй. 30 робоксів. Конечно, жалко чувака, ну ладно, 30 робоксів це дуже дорого. Та ну, що ти переслідуєш? Пробачив, ми тебе не возродимо. Дві, одна. Нема. Все. Я так і думав. Це не буде все так просто. Так, ну давай. Тут падає. У нього є зажигалка. Слава Богу.
Ой, ховайся, ховайся, ховайся. Чувак. Фу, він заховався. Живий? Він пішов. Фу. Чекай, ти де? Не поняв. Чувак, ти де? Хай він. Я вже трохи перелякався, звичайно, за тебе, тому що, ну, як я подумав, що ти вже від цього раша. Це було би дуже погано. Чекай, тут, мені здається, потрібно тут буде трохи важче. Ні? Ні, тут ще, значить, нічого. Oh my God. Туда. Давай. Ходимо. Так, відкриваємо. Сюди. Дійшов. Це ключ від. Ключ не від тих дверей. Я розумію, від яких це дверей. Чекай, яка це була двері? А, тут же не показує. Давай сюди, туди, туди, та туди, туди, туди. Мене є ключ. Чекай, йди сюди. Він покаже. Сюди. Цянцю, ну давай навгад тоді. Я зразу згадав, що це воно. Сюди. Та тікай. Тікай, ну давай. Правда. Нема, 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 нема. Є, є.
Лякають нас звуками? Ти замерзть. У, чувак. Це було реально стрьомно. Ага. Я так і подумав. Це сюди. Це переставляємо туди. І ти стій біля дверей. Я шарю в цій темі. Хоча я і боюсь це грати, реально, особливо такі довгі коридори, коли то я дуже боюся, тому що зараз. Дай вгадаю. Так. Лаза ось цей Вон то нам надо прыгать. Ой, чекай, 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 я проліз. Чекай, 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 тепер вот сюда, вот сюда, вот сюда. Тепер чекаємо, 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 чекаємо. Чекай, чекай. Просто де, де, де? Де? Ой, да, він мене вбив. Капець. Капець, ну, диви, ми дійшли до 41-ї дверки. А ну, а він мене возродить чи ні? Давай потерпимо трохи. Вже він нас возродить. Я думаю, ні. Ну, як завжди, перша серія ознайомлення. В другій серії спробуємо побільше пройти. До мене стрімка, який у мене. По другій серії пройдемо чуть-чуть більше і навіть, може, створимо свою. А зараз хочу сказати всім до побачення і всім goodbye. Goodbye. Goodbye.